Авіація РФ, що вилітала бомбити Україну, масово вибухнула, адже накрили аеродроми ворога. Тепер їхні пілоти відчули, як це нести біль та страх іншим, і самі стали цілями. Борти окупантів загорілися, не встигнувши завдати ударів по наших містах. Низка таких інцидентів дозволила припустити нову павутину С Б У, що нібито сколихнула Росію та окуповані території. Вражаючі кадри та наслідки побачите далі. Вітаю на PTV. Далекобійні дрони С Б У атакували військовий аеродром Приморсько-Ахтарську Росії. Ціллю удару стали літаки та місця зберігання і запуску шахедів, які використовуються для атак на Україну. Після влучань дронів С Б У в районі аеродрому виникла пожежа. На аеродромі також стверджують супутники НАСА, які зафіксували на його території декілька осередків займання. Також, судячи з мапи, пожежа розповсюджується як на злітно-посадковій смузі, так і на стоянці для літаків, складах та інших частинах прилеглої території. Тим же часом у мережі з'явилося відео знищення російського вертольота. Відео оприлюднив телеграм-канал Шайк Ньюз. Ось що з гелікоптером все валяється, каже росіянин на відео. Далі слухаємо.
Он целый. Все валяется. В дереве там фюзеляж. Вон фюзеляж.
У короткому ролику видно, що залишки борту розлетілися по всьому полю. Однак стало відомо і про ураження аеродрому Борисоглєбськ. Там базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С, Су тридцять С М. За даними Генштабу, операцію здійснили підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Результат ураження уточнюється, йдеться повідомлення. Слід зауважити, що це не перша атака на навчальний центр та авіабазу. Зокрема, раніше дрони С Б У, С С О та інших сил оборони атакували склади з кабами, стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглєбськ. Також Сили оборони України завдали удару по аеродрому у Нижньогородській області Р Ф, внаслідок чого були уражені два літаки. За попередніми даними Генштабу, на аеродромі, ймовірно, було уражено кілька одиниць авіаційної техніки ворога. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Українські військові також додали, що результати бойової роботи уточнюються. Також остаточно підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Криму. Про це заявила в Генеральному штабі Зе Ес У. За його даними, ураження завдали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Його результати та ступінь уточнюються. Ну а тим часом на території Країни-агресорки Росії масово скаржилися на нові атаки українських дронів. Зокрема, повідомлялося про удари по Білгородщині, Курщині та Таганрогу. Місцева влада першої навіть заявила про руйнування. А за словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, у Таганрозі під ударом аеропорт. Своєю чергою речник Української добровольчої армії Сергій Братчук прокоментував удари по Росії та розповів про їхні наслідки.
Щодо свідомості, я думаю, про російську свідомість немає чого говорити, бо вона відсутня, але з іншого боку, у кожної навіть худобини, якої є зайвохромосомні, існує відчуття власної безпеки на такому підсвідомому рівні, в тому числі. І, звичайно, це страшно, коли щось летить. І бачите, летить не просто по Підмосков'ю, по Москві летить, заважає їм жити, щось там, якісь навіть автівки починають горіти. Хтось закидає, мовляв, от треба спалити Кремль. На все свій час це, по-перше. Сьогодні це не є стратегічно важливим або корисним з військової точки зору. Сьогодні якраз тут, у цих нальотах, скажімо так, цих атаках наших безпілотників важливий і, перш за все, надзвичайно важливий психологічний, інформаційний момент. Тому що, ну, по-перше, дивіться, треба пролетіти не одну сотню кілометрів через ешелоновану, нагадаю, протиповітряну оборону. Бо іще за часів Радянського Союзу існує окремо Московський військовий округ П П О, який захищає небо столиці російського московського улусу, власне, по Санкт-Петербургу в тому числі. Тому, а тут пролітає не один, зачиняються аеропорти. Давайте згадаємо, наскільки це на них впливає, вони починають там сіпати оком і переживати, бо, бо некомфортно, і вони цю некомфортність мають відчути. Звичайно, паралельно було би добре там вимикати їм електроенергію, залишати без бензину, хоча це робиться на іншій території. І це впливає, в будь-якому разі, інформаційно впливає, що Росія показує свою нездатність захиститися. Давайте згадаємо таку історію, начебто далеко, але насправді за історичними мірками не таку вже й далеко. Я вже згадував розпад Радянського Союзу. Той самий літачок Руста з Ф Р Н, який, Матіаса Руста, який зупинився або приземлився на Червоній площі. Чим це закінчилось? Це був символічний такий акт уже розпаду Радянського Союзу. Сьогодні наші комарики виконують цю штукенцію. Показують неспроможність російської П П О, показують неспроможність російської влади захистити своїх. Ну і, власне, ставить росіян незручну позу відчуття того, що в них немає сьогодні простору для власної безпеки. Тому я думаю, що якраз у цей момент треба його підсилювати, і він психологічно так чи інакше, але буде впливати на росіян. Інформаційно складніше, бо ми ж розуміємо, що зараз всі джерела інформації на Росії максимально е, закриті.
Ну нічого, як кажуть, вода камінь точить, тому це дійсно прекрасна робота, по-перше, наших сил оборони. По-друге, це дуже важливо.
Ну а ми продовжуємо говорити про бавовну на Росії. Зокрема, губернатор Білгородської області повідомив про пожежу на комерційному підприємстві, ймовірно, завод «Фрез». Своєю чергою місцеві мешканці кажуть, що удару зазнав завод «Білгородський Фрез» та спецінструмент у районі Валуйок. Крім того, під удар Збройних сил України потрапило місто Льгов у Курській області. За інформацією губернатора Олександра Хінштейна, в результаті ударів пошкоджено частину об'єктів інфраструктури та енергетики. Є пожежа на місці прильоту. Мешканці уточнюють, що ударами українських Б П Л А знищено електропідстанцію. Також вони виправляють Хінштейна. Мова йде не про одну маленьку пожежу, а про масштабні пожежі. І це можна побачити на відповідних світлинах. Через цей удар всі мешканці Льгова та Льгівського району залишилися без електропостачання. Крім того, повідомляють і про удар по Таганрогу. Місцеві пабліки розповідають про вибухи та викладають відео нібито з моменту відбиття атаки. Очевидці розповіли ШОТ, що було чутно від п'яти до семи вибухів. Місцеві повідомляють, що було видно спалахи в небі та дим. Також у місті спрацювала сирена повітряної небезпеки. Офіційної інформації про постраждалих та руйнувань наразі немає, написав російський пропагандистський ресурс ШОТ. Ну а далі поговоримо також і про те, що дрони атакували Ен Пе Зе у Салаваті. На об'єкті спалахнула пожежа. Кадри із клубами диму над містом активно ширять у мережі. Відомо, що уражений Ен Пе Зе – це «Газпром Нафтохім». Салават удар по підприємству підтвердив глава Башкортостану Радій Хабіров в телеграмі-каналі. «Газпром Нафтохім Салават» зазнав чергової атаки безпілотників. З'ясовуємо ступінь ушкоджень. На місці працюють усі екстрені служби, вживаємо заходів щодо гасіння пожежі, пожалівся чиновник. Тим часом в мережі з'являються нові кадри з місця подій, на них охоплений димом Ен Пе Зе. Фото та відео з наслідками уражень чергового російського нафтопереробного заводу зібрав телеграм-канал Ексіленова Плюс. Автори каналу стверджують, геолокація кадрів дозволяє припустити ураження найпотужнішої установки первинної переробки нафти на заводі. Удар по подібній установці дорівнює втрата головного серця заводу, яке визнає пропускну здатність усього виробництва. Нагадаємо, що підприємство вже було під ударом всього кілька днів тому, вісімнадцятого вересня. Тоді дрони уразили ключову установку заводу. Це найбільший у Росії інтегрований нафтохімічний комплекс, який виробляє бензин, дизельне пальне та іншу продукцію. За даними сервісу Руспрофайл, у дві тисячі двадцять четвертому виторг компанії склав триста три мільярдів рублів, а чистий прибуток – чотири цілих чотири мільярди. Загалом Сили оборони України вже впродовж двох місяців інтенсивно атакують російські нафтопереробні заводи. Це ключ до того, аби створити колосальні проблеми для Кремля. Про це розповів полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. За його словами, інтенсивні атаки тривають лише впродовж двох місяців. Але в Росії вже скаржаться на негативні ефекти в економіці. Важливо, аби Сили оборони України Мали змогу продовжувати ці атаки. Вже було дві великі хвилі ударів упродовж останніх років, але є підозри, що тоді Захід просив Україну припинити ці атаки. Згодом все загорнули в повітряне перемир'я, яке Росія порушувала. Головне завдання таких атак – зменшення приходу нафтодоларів до Росії. На думку Світана, такі атаки взагалі можуть знищити тамтешню економіку. Як буде менше нафтодоларів, то російська економіка взагалі ляже і розпадеться. Це було вже в часи ес ер ес ер. Війна в Афганістані та зменшення цін на нафту сильно вдарили по ес ер ес ер. Росія розпадеться швидше, сказав Світан. Ну а рашисти не припиняють обстрілювати наші міста. Зокрема, Харків зазнав масованої атаки дронами. У місті є руйнування та перебої з електропостачанням. За словами міського голови Ігора Терехова, ворог атакував Харків вісімнадцятьма дронами «Камікадзе». Під основним ударом перебував об'єкт енергетичної інфраструктури. У місті подекуди немає світла, також є перебої з постачанням гарячої води. Окрім цього, пошкоджені житлові будинки, магазин та кілька автівок. На щастя, постраждалих серед людей немає. Робимо все можливе, щоб якомога швидше відновити світло та допомогти людям, наголосив мер. Через ворожу атаку на енергетичний об'єкт у частинах Холодногірського та Шевченківського районів є певні проблеми з рухом наземного електротранспорту. Але на заміну трамваям та тролейбусам на їхні маршрути вже вийшли компенсаційні автобуси. Водночас в прес-службі Харківобленерго розповіли, що внаслідок атаки були знеструмлені споживачі Холодногірського району. Тимчасово без світла залишилося близько вісімдесяти тисяч точок обліку побутових та юридичних абонентів. Територія знеструмлення по периметру обмежена вулицями Велика Панасівська, Євгена Котляра, Ніжинська, Сіряківська, Бориса Шрамка. Станом на ранок фахівці Харківобленерго заживили понад п'ятдесят тисяч споживачів. Відновлення електропостачання триває, також гучно було у Запорізькій області. Регіон перебував під атакою російських безпілотників, а також крилатих ракет. Раніше у повітряному просторі області працювали сили протиповітряної оборони. Наразі це було все, тож, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!